Доброго дня! Погода тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується хмарна та вітряна. Короткочасні дощі будуть йти в усіх областях України, окрім західного регіону. Можливі грози в центральних та північних областях. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні температура вночі буде коливатися від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В північному регіоні України температура повітря вночі буде триматися від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В місті Київ температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Північний регіон матиме найтеплішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Найтепліше буде в місті Одеса. Температура на сході України буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вночі, а вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Ось і все. Така погода буде на тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення!